Питань було багато і різних. На 90% люди приходять, коли вже обійшли всі інстанції, які відповідальні за питання по їхнім проблемам, і не отримали результату. На жаль, дуже багато питань щодо корупції в правоохоронних органах, щодо корупції вже навіть при вновь створених органах нової поліції. Дуже багато питань було по корупції в органах медицини, в управлінні медицини тощо обласного управління медицини. Корупції в онкодиспансері, в обласній лікарні, в міській лікарні, там, де з людей вимагають гроші за те, що має бути безкоштовно. Пройти МРТ – плати гроші. Зробити якийсь діагноз, перевіритись, плати гроші. Хоча це все обладнання державне і всі ці послуги мають бути безкоштовні. Дуже багато питань, коли людей викидають з квартир і вони не можуть знайти, де правда. І вони звертаються до нас, щоб ми допомогли в всіх питаннях. Дуже багато питань, коли несправедливо йде нарахування навіть допомоги людям, які доглядають за інвалідами чи психічно хворими, і цю допомогу їм дають по мінімальному стандарту, розраховуючи на те, що вони не розберуться в цьому питанні. Багато було питань і обласного характеру. Одне з них це було про те, що на кордоні з Білоруссю сьогодні взагалі відсутній контроль прикордонників і СБУ над тим, які роботи ведуться, як іде демаркація кордону. Роботи ведуться на території України, на території Волинської області білоруськими підприємствами. Це все ведеться під наглядом білоруських прикордонників. І сьогодні, наскільки ми почули, будемо звертатися і в управління екології, і в органи і внутрішніх справ прокуратури, і СБУ, що роботи, які ведуться на території насамперед озера Білого в Любешівському районі, призводять до того, що дуже скоро Білорусія зможе взагалі за рахунок тих рекреаційних робот, які вони проводять, відвести воду із озера Білого, із всієї гідросистеми, включаючи озера групи «Світязь». Тому ці нагальні питання, їх треба вирішувати. Вони вже були і в обласній адміністрації, і в губернатора, і скрізь, і ніде не почули, що буде робитися. Ми будемо на це реагувати. На наступний тиждень у нас запланована поїздка насамперед в Любешівський район, щоб це подивитися. Тому що це вже питання навіть не області, а державної безпеки. Враховуючи те, як ми весь час чуємо, що завтра буде світ боротися вже за прісну воду. Дуже багато питань щодо неможливості навчання в школах із-за відсутності шкільних місць, робочих місць для дітей. Насамперед сьогодні піднімалось питання в селі Забороль, і в нас запланована зустріч. Представники обласної ради. Через 2 тижні ми поїдемо, подивимося. Я думаю, що знайдемо гроші профінансувати проєктно-кошторисну і сметну документацію, і знайдемо гроші на будівництво другої черги школи, тому що діти вже вчаться в 3 зміни. Питань дуже багато. Щодо міста були питання, чому в такому занедбаному стані парк Лесі Українки, чому не вивозять сміття, чому в такому руйнівному стані дороги, чому міська влада не просуває взагалі тих, хто стоїть по 30 років на черзі.
Дуже багато питань, і черга – це особливо квартирна черга. Те питання, яке хвилювало і мене, і кандидата нашого під час міських виборів, тому що за останні 5 років квартири не видавалися. Те, що будівельники мають віддавати до 2012 року 14% метражом нового будівництва, а після 2014-го 4% не віддається. Якимось іншим планом вирішувалися ці питання, я думаю, корупційним, а люди як стояли в чергах, так і стоять. Тому я, як голова обласної ради особисто і фракція «Укроп» буде піднімати це питання в міській раді. Ми проаналізуємо всю діяльність, яка була перед цим, і де ті квартири, і змусимо або мера прозвітувати, або будівельників віддати те, що належить місту. По облспоживспілці насамперед розказали цікаві історії про те, що здається їм в оренду не самою облспоживспілкою, яка має договір оренди землі з міською владою, а через приватних підприємців, яких поставив керівник облспоживспілки. І тому ці всі розказки про те, що сьогодні облспоживспілка платить за оренду землі більше, ніж сама збирає, не відповідають дійсності, тому що є багато прокладок, які збирають гроші без оподаткування з підприємців безпосередньо. Також собі, безперечно, собі в кишеню, замість того, щоб йшло в комунальне міське підприємство. Справа в тому, що ці гроші мають іти в комунальне підприємство, за яке ми воюємо, воювали, і я думаю, ми доб'ємо це, яке має утворити місто, і місто має здавати землю в оренду, а не здавати якимось посередникам, які вже безпосередньо з людей отримують надприбутки. Ми готуємо листи звернення в обласну прокуратуру, щоб розібратися з цими питаннями. Певними управлінськими якимись методами чи рішеннями вплинути сьогодні з посади голови обласної ради неможливо ні на якість цих питань. Тому що вони або в форматі міста, або в форматі обласної адміністрації. У нас немає повноважень. На жаль, та децентралізація, яка була задекларована керівниками нашої країни, зупинилася і ніде не просувається. Тому оці всі розказки про те, що скоро народ, влада і обрані ними депутати будуть вирішувати питання, це сьогодні не працює. Все, що ми можемо, це за рахунок якогось звернення, за рахунок якогось дуже сильного, іноді навіть агресивного з нашої сторони звернення на когось повпливати, щоб вони почали боятися і реагувати на людей. Щодо корупції, ми звернулися зараз в органи прокуратури, будемо оформляти звернення в органи нової поліції, побачимо, як вони відреагують. Не відреагують, ми будемо звертатися до тих виборців, які обрали депутатів обласної ради, щоб вони нам допомогли поставити крапку над «і» і побороти корупцію. Нам не треба, коли приїжджають грузини, розказують, як боротися з корупцією, ми все це прекрасно знаємо. Коли кожен на місці буде боротися з корупцією, так як це має бути, не буде ніякої корупції ніде, ні на яких рівнях. Тому не почує нас те управління, яке має за це відповідати, а це СБУ, прокуратура, поліція, значить попросимо народ допомогти в вирішенні цього питання.
Тобто зараз першочергові кроки буде підготовка звернень у відповідні інстанції.
Безумовно, безумовно. Не тільки підготовка, а й контроль проходження цих звернень і контроль відповіді.
І ще таке, проходить Представник учасників, ну, бійців АТО, скажімо, з квартирним земельним цим питанням, яке наболіло. Що ви запропонували, які варіанти рішення?
Я запропонував йому, сьогодні вже є спілка воїнів АТО, в яку об'єдналися 99% всіх організацій, які були представлені учасниками АТО.
Організації.
Я йому запропонував звернутися в цю спілку. На завтра в нас запланована на 11 ранку нарада з представниками цієї спілки. І те питання, яке я анонсував і запропонував, що не треба чекати, що кожному з вас виділять по клаптику землі, і ви будете думати, як туди довести комунікації. Треба об'єднати ваші бажання, ваша ціль – отримати житло, тому ми допоможемо вам об'єднати ваші бажання, допоможемо знайти землю 10-15 гектарів, гектар в місті або за містом. Знайдемо будівельників, які збудують житло, віддадуть вам вже готові квартири, а решту продадуть, щоб виправдати свої витрати і щось заробити. Тобто ми візьмемо на контроль не просто якийсь звіт про те, як виділяється земля атошникам, а про те, як вони отримують житло.
Стосується медицини, яким чином?